Так, усім привіт! Зараз тест проведу лічильника Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять. Людина просила вибрати справний, без глюків, без виробітки, ідеально працюючий, без жодних поломок, жодних несправностей і так далі. Під'єднаю, будемо перевіряти на джерелі радіації і без, на природній фон. У мене взагалі є ес бе ем двадцять абсолютно всі існуючі, які тільки можуть бути, і коли люди мені телефонують, краще всього телефонувати зразу. Які б людина не сказала, не забажала, в мене такі є. Там з одним цоколем, дехто хоче, комусь треба з двома цоколями, комусь треба без цоколя, от як цей варіант людині вставити в китайський дозиметр, а туди не в-, не влазить, якщо буде хоч один цоколь. Треба без цоколів. Хтось хоче рік випуску дві тисячі двадцять другий, комусь треба рік випуску тисяча дев'ятсот сімдесят, ой, п'ятдесят восьмий, там самі старі. Уявляєте, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в мене є лічильники, і вони, деякі з них, ну, частина вмерла, деякі працюють. Є неробочі для отчетності, там, для звіту, є робочі, є з глюками, є з виробіткою, які забажаєте. Всі роки випуску у мене є від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, самий старий, по-моєму, і до дві тисячі двадцять другого року. Навіть дві тисячі двадцять третього року можна зараз купити в Європі, наприклад. Європа там якось закупляє в Росії через е, контрабанду, чи там сірий імпорт, чорний імпорт, як там він називається. Е, чи, і це, і далі можна по всьому світу там купити. Так, е, під'єднуємо і заміряємо природній фон. Так що звертайтесь, кому які треба, вони у мене є. І в кількості, які вам потрібно кількості, без проблем. І ціну зроблю дешевше, дешевше будь-кого. Дешевше всіх інших. От природній наш фон. По звуку орієнтуйтесь, на блимання не звертайте увагу, моя камера не сприймає всі блимання. Частота тридцять кадрів я знімаю в секунду. Так, от природній наш фон. Почекаємо, хай трошки поміряємо. Цей перевірив на всі види несправностей. Цих видів несправностей є, якщо чесно, більше п'ятнадцяти видів різних. Е, я перевіряю на основні. В три етапи потрібно перевірку проводити. Природній фон довго, щоб попрацювало. Далі швидке дуже піднесення джерела, миттєва реакція має бути на дисплеї. Це другий етап. І третій етап, коли швидко забрати джерело і миттєва реакція має бути на дисплеї. От нуль цілих чотири десятих імпульса в секунду, природній фон, підношу джерело, вазелинове скло.
От, підніс. По звуку ви все чуєте і бачите на дисплеї, все зразу ясно. От, дванадцять імпульсів в секунду, чотирнадцять. Ідеально працює, імпульси короткі, так як має бути, недовгі, не завишені, імпульсів пакетами немає, короткого замикання немає, нулів немає, занижених показів немає, завищених показів немає. Все ідеально, справно працює. Тепер дивіться, хоп, швидко забираю і миттєво він замовк. Миттєво підношу, миттєво почав тріщати. Забираю дуже швидко, раз, замовк. За долю секунди реакція. Все супер, перевірено. От, можемо обнулити цифри. Ну, по звуку так все чути, орієнтуйтесь по звуку. Ну і на дисплеї, щоб теж не були завищені покази, це важливо цифри дивитися. Так, ну все, перевірив. І в макрозйомці кожний показую, тому що декому важливо, щоб е, е, корпус був. Хтось хоче певного відтінку, бо зверху анодували, покривали ці е, лічильники різними металами. Дехто хоче різний колір, щоб був. Комусь треба е, срібний, комусь золотий, золотистий, комусь е, коричневий, жовтий, хто який хоче. От показую зі всіх сторін. Цей взагалі от ідеальний відібрав, як бачите. Я отак поближче зараз постараюсь. От. От. Дивіться, отак на сонці і прокручу. Суперовий. п'ять ребер жорсткості, це новіша модель. Свіжіші роки випуску. От. От анод. А тут корпус. От запаяне скло. Ну, чудовий лічильник. Дешевше всіх інших людей в Україні. Ну і во всьому світі. Єдине місце, де їх дешевше можна знайти, ніж у мене по всій планеті, це тільки Росія. На барахолках, в гаражах дідів з С С С Р, які е, накрали е, на заводах виробника, крали в часи С С С Р. І зараз в них в ящиках ці всі радіодеталі там по гаражах лежать. От їм вони достались безкоштовно, як цей, крадіям, то вони і дешевше можуть продати. І то вони там теж не дурні, вони можуть написати в інтернеті, погуглити і взнати реальну ціну, і фіг вам, який дідушка з С С С Р, вони не такі дурні, продасть вам дешевше, ніж других.
Так що можна сказати сміливо, що в мене сама дешева ціна в світі. Ну, ніхто не може зробити дешевше, бо дурних немає. Ну, любий в Google напише і буде зразу знати реальну ціну. Або, от, виб'є там перших десять продавців, він позвонить кожному, поговорить голосом, спитає, скільки коштує, той йому скаже, подивиться на відео. Е, от, і все буде знати, скільки коштує неробочий, дохлий, там, наприклад, від ста до п'ятисот гривень штука. Ну, там від, від двох доларів до, е, ну, до дванадцяти доларів десь так дохлі, потім справні скільки коштують, наприклад, від дванадцяти доларів до ста доларів, залежно від року випуску, модифікації і так далі. Тому от, обдзвоніть всіх, кому, кому треба, впевніться в ціні, в наявності, в глюках, як перевіряти. А потім в самому кінці позвоните до мене, я вам зроблю дешевше, чим е, те, що ви там знайшли. Ну і кількість є люба, тисячу, дві тисячі, скільки штук вам треба. І кожен зніму відео, так перевірю, покажу. Все, всім до нових зустрічей.